Люблю малину. Малиновий рай. Чудові ягідки малини. Як красиво вони виснуть на гілочках. Скільки в них вітамінів. Як тільки достигають перші ягоди малини, дорослі і діти беруть кошики і йдуть в сад. Ця ягода дуже корисна для здоров'я. Малина багата антиоксидантами. Тих, хто слідкує за своїм здоров'ям і віддає перевагу лікуванню натуральними засобами, не варто ігнорувати малину. Адже як цілющий засіб вона відома ще з давніх часів. Малина – найсмачніше лікування, особливо у вигляді варення, яке має жарознижувальну та потогінну дію. Наші предки лікували компотами з малини захворювання горла, а настоєм листя й квіток запалення слизової оболонки очей. Малина тонізує, покращує апетит, має кровоспинну і антитоксичну дію. Малина містить корисний цукор, фруктозу і глюкозу, які потрібні людині для живлення мозку і серцево-судинної системи. У ній багато міді, а мідь входить до складу більшості антидепресантів. Тому їсти малину жменями корисно тим, у кого поганий настрій. Дівчина Анастасія була невесела. Її улюблена подруга Євгеша поїхала до бабусі і дідуся у село аж на цілий місяць. Друг Василь пішов із татом на риболовлю. Мама була зайнята приготуванням їжі, бо чекали гостей. Зазвичай Настя допомагала мамі, але сьогодні мама сказала, що все потрібно робити швидко. Наче я повільна, образилася Настя. Мама веліла погуляти в саду. Найкраще, що я можу для неї, це зібрати малину для малинового пирога. Взяла Настя маленьке відерце і пішла в сад. Ласкаве сонечко світило, і захотілося усміхнутися. Які ж гарні ці ягідки-малинки! Дівчинка почала збирати ягіду за ягідою, але не в відерце, а в рот. І настрій одразу ж піднявся.
Мама покликала Настю. Донечка, принеси малину, пора готувати пиріг. О, тут Настя згадала, що збирала малину не в відерце, а в рот, і почала швидко-швидко збирати ягідки для пирога. Мама підійшла і посміхнулася. Порожнє відерце і обмальована малиною личка все сказали. Ах ти маленька ласуня, давай разом збирати, але тільки в відерце. Гості вже скоро приїдуть, а пиріг ще не готовий. Вони швидко зібрали достатньо ягід і пішли готувати пиріг. Все інше мама вже приготувала, поки Настя піднімала собі настрій у малиновому раю. Мама з донькою зробили пиріг, прикрасили ягодами малини і поставили в духовку. Тут і гості приїхали з подарунками. Жити стало ще радісніше. Шановні діти, якщо у вас поганий настрій, їжте малину. Далі буде.